Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Анатолія Кириловича Пузача завершило єврокубкову еру радянського футболу, коли п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на республіканському стадіоні обіграло празьку «Спарту» один нуль, що передувало матчу, сам хід поєдинку, диво гол Саленка і що було згодом. Погнали! Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року київське «Динамо» Анатолія Пузача стартувало у Кубку європейських чемпіонів як найсильніший радянський клуб сезону тисяча дев'ятсот дев'яностого. На першому етапі очікувано і досить легко було пройдено фінський «Хік» один нуль у Гельсінкі та три нуль у Києві. А ось із другим суперником, датським «Брондбю», тоді досить потужною командою, довелося повозитися один один на республіканському стадіоні з голом у відповідь Саленка з пенальті під завісу і один нуль у гостях, коли після швидкого гола Павла Яковенка та його видалення динамівці відбилися у меншості від завзятих атак суперника, який вважався фаворитом пари. У результаті кияни потрапили до групового турніру, дебютного для Кубка чемпіонів, який відкрив двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року єдиний гол Олега Саленка португальській Бенфікі і тим самим поставив на вуха сорок одну тисячу п'ятсот глядачів на республіканському стадіоні. Адже подарував надію на те, що хлопці Пузача реально зможуть претендувати на вихід у фінал найпрестижнішого клубного турніру Європи. Навіть мінімальна поразка одинадцятого грудня в Празі від місцевої «Спарти» у другому турі один два залишала стриманий оптимізм щодо європейських перспектив найтитулованішого клубу ес ер ес ер, який на той час вже фактично розпався, хоча де юре ще існував, доживав свої останні дні. Весняні кубкові старти тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року нагнали невимовний смуток на шанувальників київського «Динамо». У Кубку чемпіонів три поразки поспіль, дві від Барселони із загальними нуль п'ять, а потім від Бенфіки в Лісабоні з тим же розгромом нуль п'ять і двома фінальними голами колишнього лідера динамівських атак Сергія Юрана у ворота свого колишнього клубу. Це були останні пропущені єврокубкові м'ячі радянських представників. Тож особливого інтересу матч шостого туру півфінального групового раунду Кубку чемпіонів «Динамо Київ» Спарта Прага не викликав. Усього п'ять тисяч глядачів завітали п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на республіканський стадіон. Ось що вже після матчу озвучив голкіпер киян Ігор Кутєпов, цитую. «У нас дуже молода команда, і мені здається, вона найближчим часом має покращити якість гри.
Так, були у нас провали в Барселоні та Лісабоні. Якщо чесно, то мені було дуже важко впізнавати у тих матчах багатьох моїх товаришів. Якимись приреченими вони тоді виглядали. Інша справа сьогодні. Всі дуже старалися, бо були об'єднані спільною метою – перемогти. Кінець цитати. На відміну від київського «Динамо», «Спарта» після нічиїх один один з «Бенфікою» і один нуль вдома над «Барселоною» мала всі шанси на фінал. Потрібно було перемагати в Києві і чекати на успіх лісабонських орлів на Камп Ноу. Тобто мотивація у команди Душана Угріна була неймовірною. Тим більше з огляду на втрати київського «Динамо». Дискваліфікацію відбували Юрій Мороз, Анатолій Безсмертний, Сергій Заєць. Ще троє не змогли вийти на поле через травми: Сергій Шматоваленко, Віктор Мороз та Андрій Алексаненков. Плюс до всього на двадцять третій хвилині зашкутильгав і змушений був залишити поле диспетчер і основний заводила команди, досвідчений Павло Яковенко. Загалом повний морок, начебто. Тож недаремно празькі спартанці тішили себе надіями на перемогу. Тільки ось і кияни вийшли на матч як на вирішальний поєдинок, з метою не стільки грюкнути дверима, скільки хоч якось відновити динамівський авторитет, створений багатьма поколіннями клубу, і гравцям потрібно було дуже намагатися змінити ситуацію. Це я передав своїми словами і з деякими цитатами слова Анатолія Пузача вже після матчу. На який наставник київського «Динамо» виставив такий склад: Ігор Кутєпов, Олег Лужний, Ахрік Цвейба капітан, Андрій Аненков, Єрванд Сукіасян, заміна сорок шоста хвилина Володимир Шаран, Сергій Ковалець, Павло Яковенко, заміна двадцять третя хвилина Владислав Тернавський, той самий, який тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого засвітився за московський «Спартак» і збірну Росії на чемпіонаті світу. Йдемо далі за складом. Олег Матвєєв, Олег Саленко, Степан Беца, Юрій Грицина. У запасі ще були литовський голкіпер Вальдемарас Мартінкенас, Олександр Головко та Олег Волотьок. І ось ці хлопці довели всій Європі і передусім самим собі, що можуть не лише на рівних протистояти одному з фаворитів групи, а й перемагати його, представляючи при цьому чемпіонат України. «Спарту», до речі, досить якісно було наповнено гравцями збірної Чехословаччини. Петер Врабець, Іржи Новотний, Міхал Горняк, Вацлав Німечек, Йозеф Хованець, Хорст Зігель. Ці хлопці зовсім нещодавно покарали суперзіркову Барселону Йохана Кройфа і сподівалися з Києва також поїхати тріумфаторами. Тільки одне так сталося, як їм гадалося.
Звичайно ж, на моральний стан Спарти вплинуло повідомлення у перерві. Барселона вдома обігрує Бенфіку два один, що означало для пражан проліт повз фінал Кубка чемпіонів. Але саме у другому таймі підопічні Угріна е, створили три найнебезпечніші моменти біля динамівських воріт. Спочатку після удару суперника в падінні на підступах до лінії воротарської Кутєпов намертво взяв м'яч. Потім відбив м'яч руками вгору після удару головою з лівого кута воротарського майданчика, а Цвейба головою потім підстрахував і вибив кулястого за межі поля. А далі лише сміливий кидок Кутєпова в ноги супернику не дозволив відбутися взяттю динамівських воріт. Але тут вся річ у тому, що і кияни грали не тільки самовіддано в кожному епізоді. В їхній грі читалося натхнення, що зійшло на команду. Небезпечні моменти біля воріт Спарти змінювалися один за одним. Голкіпер Коуба при цьому працював у поті чола, демонструючи, як і Кутєпов, надзвичайну воротарську майстерність. Чітко проглядалося, що динамівці під завісу півфінального групового турніру хочуть голосно грюкнути дверима своєю перемогою. І вона, перемога, прийшла, як винагорода за наполегливість. Насамперед Олега Саленка, проти якого наставники Спарти ще до прильоту до Києва розробили комплекс заходів щодо нейтралізації цього стрімкого динамівського нападника. Але як би гравці збірної Чехословаччини Врабець і Горнак не прагнули докорінно припинити всі атакуючі пориви та прориви Саленка, Олег час від часу вискакував на ударні позиції, поки не забив диво гол на вісімдесят третій хвилині. Тут вся комбінація була прекрасна з того самого моменту, коли Володимир Шаран, який вийшов на заміну, майстерно першим торканням перекинув м'яч через ногу Павела Черни, а потім видав пас на хід праворуч Саленко. Олег красиво фактично обіг Іржи Новотний, що ним опікувався по самій брівці поля, увірвався в штрафний майданчик, переслідуваний все тим же Новотний, і під гострим кутом увігнав м'яч під поперечину. Ковба руками лише підправив політ м'яча під саму хрестовину воріт, що зробило гол ще ефектнішим і одним із найкрасивіших за всю історію виступів радянських клубів на Євроарені. Ось так київське «Динамо» відкрило радянську єврокубкову еру перемогою шість один у Північній Ірландії над Колрейном другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли Андрій Біба відкрив рахунок єврокубковим м'ячам ес ер ес ер, а Олег Саленко п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на республіканському стадіоні цей залік закрив.
Динамо Київ перемагає один нуль, чим завершує епоху радянського футболу в Єврокубках. Вийшла така собі українська Єврокода ес ер ес ер. І хоч кияни навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого вже грали в чемпіонаті Незалежної України, але стартували вони в Кубку чемпіонів як найсильніший клуб ес ер ес ер. Тому всі зароблені київським «Динамо» очки пішли в залік уже Росії, як правонаступниці Радянського Союзу. А Україні восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року довелося починати все з нуля. Про що вже була розповідь на моєму каналі ФутболСан. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.